Мої вітання, і сьогодні вони з Слов'янська. Гарний сонячний день. Приїхали до сина. Трішки покажу вам наше перебування тут, в цьому місці прифронтовому. Погода гарна. А ми біжимо назустріч. Так, на вокзалі, якщо тривога, то є ось такі укриття. Так продумано. Тому що ворог вже не раз цілив по вокзалу. То якось так оце є укриття, можна заховатись. То ми якраз тут і знаходимося. Ось така церква, люди йдуть уже на службу. Сьогодні батьківська субота поминальна, багато людей сьогодні піде до храму. А ми підемо, поки чекаємо сина, поп'ємо каву. Ось така козацькі такі страви. Побачимо, яка тут кава. Квітне вже все в Слов'янську. Так, будемо знімати квартиру. Квіти тут ось ростуть і ось такі реалії життя. Квіти є. Так, ви знаєте, їхали і дивилася, то таке старі люди пожилі залишились, молоді ще не бачила. Повиїжджали. Шкода, але як є. Так, ну а ми заселятись. Ось їде наш найдорожчий захисник. Дочекались, їде наш син. Гуляємо по Слов'янську. Квітне вже магнолія. Слава Україні, героям слава. Полеглі наші захисники. Вічна пам'ять героям. Так на площі. Це мої гуляють. Ця доба буде для мене така най, най-най така довгоочікувана, тому що вся сім'я буде сьогодні разом. Це дорого коштує, тому цінуйте, цінуйте, якщо ви можете проводити разом час, цінуйте кожну хвилинку. В таких реаліях живемо, що все дуже змінюється. Ну, а ми йдемо далі, покажу вам потім ще, що тут є в цьому містечку. Багато так насаджень. І вже квітують персики, абрикоски.
Йдемо прогулятись парком. Шовковичний такий в них тут красивий парк. Покажу вам трішки. Пташки так щебечуть, яка гарна верба. Так чисто, гарно. Прогуляюсь зі своєю родиною. На каву десь зараз ще зайдемо і вам покажу трішки цього парку. Такий доглянутий. Ой, який гарний слоник. Прапор України. Такі рідні кольори. Гарно так. Дерева такі гарні. Ой, скільки лаванди. Є де прогулятись, одне що, бачите, людей немає. Гуляємо майже самі. Небо таке гарне сьогодні. М-м, скільки лаванди, от буде квітнуть. Гарно вистрижена лаванда. То буде такий килимок гарний, фіолетовий. То хто там ходить? Донечка моя пішла. Там десь далі йде чоловік із сином. Такий у нас вийшов вихідний. Побачилися всі разом. Провели так час і пролетіла ця доба так швидко-швидко. Ось там є оглядове колесо, та я запитувала місцевих, кажуть, давно вже не працює, але парк, бачите самі, дуже такий гарний, гарний. То ось якось так верби тут так багато, де ростуть. І дуже багато ось насаджень з ялівців. Колоновидних дерев багато. Ну, гарно. Оце хожу, так, ви знаєте, не, навіть і не сподівалась побачити, що так от буде гарно при фронтовому місці. Війна йде, триває, а парк доглянути. Все доглядають.
І це дуже-дуже великий плюс. Ось таке є тут поле. Мабуть, дітки в футбол грали і не тільки. Тваринки, видно, жили раніше. Написано, що можна годувати тільки свіжими овочами. Майданчик такий тут ось для діток. Так, ось тут біля цього майданчика є тут така вежа. Підемо піднімемося. Покажу вам зверху, який має вигляд цей парк. Ось так перекопується, будь щось садить. Так, я заходжу. Тут такі що східці, мої вже пішли. Зараз піднімусь по цих східцях. Так, два виходи тут є.
А, туди можна заходити?
Оп, є? А, а хто там?
Ми не знаємо, треба йти подивитися.
Ой, тривога, да?
Или отбой.
Ну, ось такий вигляд з вежі. Ой, тривога. Ось таке покажу вам ближче це оглядове колесо, яке вже не працює. І ось так гляньте, все у вербах. Так, ми підемо подивимося, ось такі є хліви. Там, мабуть, ці такі тваринки є, їх, мабуть, тільки влітку переганяють в ті кошари, де я вам показувала раніше. Підемо подивимося. Тваринам можна давати. Це такий зоопарк у них тут. Моркву миту, яблука різні миті, сухарі. О! Ой, козенятка є! <laughs> Ось такі красиві павичі тут ходять.
Ма, давай тобі одного.
Козенятко.
Да? Мама мені скидає.
Він так, ба, які він звуки? Цей павич звуки, які видає. Угу. То це самочка без хвоста, самці з хвостами ж. Ой. Угу. Такі гарні тут.
Ти до мене тянеш?
Ого, скільки тут маленьких є.
Ну, хочеш тобі дати сухарів?
Сейчас козелик дасть тобі по, по, по рукам.
<laughs> На, на ще.
І все, вся, вся толпа до нас уже.
<laughs> <laughs>
На, кому ще сухарі?
Їдять. А це теж кізка.
Кому сухарі?
О, диви, малесенькі прийшли. Тут такі сіренькі, біленькі.
На.
Ммм, такі мілашки ви. Мілашки такі, мілашульки. Мамині мілашки. О, які тут цікаві. Така товстенька.
Зробимо з тебе шубу.
Ой, це віслючки. Да, диви, які гарні. А це, мабуть, малесенька. Поні маленьке. <laughs> А це вже справжній коник, який гарний.
Ліна, це кон для тебе.
Прогулялись ми зоопарком. Безкоштовний такий міні-зоопарк, гарне забезпечення. Казав нам там, сидів працівник. Забезпечення гарне, тому, каже, безкоштовно вхід. Ну, а ми йдемо далі. Там ось такий майданчик займаються люди спортом. Так гарно ось тут насаджено. Ну так оце гарно верби ці різні висаджені. Тут взагалі так якось болотисто мокро і верби дуже гарно ростуть. То ось такий парк тут показала вам, який є. Ну, крапельний полив стоїть, це теж немало важливо. Ось так гарно. І ось тут так гарно, бачите, такі деревця, деревцята декоративні. Ой, яке прикольне, що це таке за дерево, я й не знаю. Гляньте, яке класне. Ммм, яке гарне деревце. Ну, ось так от. Прогулялися. Підемо ще, зайдемо до, до фонтана. Так, біжить така фонтанчик такий маленький. Ну, ось так. І вийшли ми вже до виходу з цього парку гарного. Такий мостик гарний. Пташки щебечуть. Прогулялися. Йдемо на каву. Гарно далі.
Ага.
Закінчилась наша подорож, провідали сина і прямуємо додому. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!